Цьогоріч у Прилуках завершення навчального року припадає на тридцять перше травня.
Відповідно до закону України, який вимагає сто сімдесят п'ять навчальних днів, у нас в місті Прилуках якраз тридцять перше травня припадає на сто сімдесят п'ятий день. Тому свято останнього дзвоника саме відбудеться в закладах освіти тридцять першого травня. Свята відбудуться у кожному закладі освіти по своєму графіку, у своєму форматі, який вибирає заклад освіти, і відповідно до тих безпекових ситуацій, тобто наявність сховища і місткість цього сховища, і все це розглядається саме директорами закладів освіти.
Цьогоріч востаннє пороги рідних шкіл переступлять дев'ятсот чотири випускники. З них триста двадцять дев'ять одинадцятикласників. Маємо в місті тридцять одного золотого і чотири срібних медалісти.
По порівнянні з попередніми роками золоті медалі фактично на, на місці, срібні медалі трошки зменшилися. Але фактично, порівнюючи з тим, що зменшилася кількість випускників, то у відсотковому відношенні фактично те саме.
Попри те, що цьогорічний навчальний рік видався надскладним, успішність учнів майже не погіршилася, зазначають в управлінні освіти.